Оленівка, ні, не знаю, на жаль.
Можливо, чули про теракт в Оленівці?
Тоже, на жаль, на жаль, нічого не чула. Ні, ні.
Це був теракт у двадцять другому році, саме в ніч на двадцять восьме двадцять дев'яте липня, коли Росія вбила велику кількість українських військовополонених.
Не чула, на жаль.
Це типу лікарня, де були наші захисники і захисниці. І це прям дуже, дуже сумно. Завдяки їхній жертві найвищій він, ну, вибачте, я просто мені дуже сумно з того. Завдяки їхній жертві, завдяки їхній відвазі, ми якраз, от я тут, він тут, ви тут також. І ми маємо це пам'ятати, бо це, це дуже сумно насправді.
Загинули військовослужбовці внаслідок теракту.
А от чи знаєте, при яких обставинах це відбулося?
Я знаю, що, здається, був ракетний удар по Оленівці, чи ну там, там стався вибух, це я точно знаю, за яких саме обставин невідомо мені.
Чому, на вашу думку, українцям варто пам'ятати про ці події, чому вони для нас мають бути справді важливими?
Ну як, ну загинули люди, які захищали нашу територію, нашу свободу, наші сім'ї, і внаслідок ганебного теракту з борони, зі сторони Російської Федерації, ну, варто пам'ятати їхні імена і цю дату, яка сталася. Два, три роки назад, здається, три роки.
Такі відповіді ми почули на вулицях Львова. А на вашу думку, яке місце в історії України займає теракт в Оленівці? Пишіть у коментарях. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» і читайте в одноіменному телеграм-каналі.